Доброго здоров'я, шановні аграрії! Вас вітає компанія «Сингента». Мене звати Дикань Олег, регіональний менеджер з маркетингу відділу З З Р. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» на базі господарства агрофірми «Колос» Царичанського району Дніпропетровської області. На полі зі мною сьогодні присутній головний агроном господарства Карлов Роман Іванович. Вітаю, Роман Іванович.
Добрий день.
Сьогодні ми розберемо, яка ситуація в нас на полі, як відбувається відновлення весняної вегетації та пройдемось по нашим основним культурам, які засіяні в даному господарстві. Це озимий ріпак, озимий ячмінь та озима пшениця. А Роман Іванович погодився допомогти нам та розказати, яка ситуація зараз на полі. Роман Іванович, розкажіть, будь ласка, про деталі посіву озимого ріпаку на даному полі.
На даному полі ріпак вирощується по класичній технології. Тут е, був пар, сіяли ріпак по пару. Посів проводили ми двадцять четвертого серпня. Норма висіву була чотириста п'ятдесят тисяч схожих насінин на гектар.
Роман Іванович, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви станом вашого ріпаку на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день я задоволений цим ріпаком. Ми робили розкопки, взяли рослину, розрізали її, подивилися на її розвиток на даний момент. На даний момент ми маємо висоту приблизно двадцять сантиметрів її е, стебла. Стебло чисте, пошкодження ніякого не, не видно на ньому, немає ніяких е, пустот. Ми бачимо, що є вже бутончики ось вверху, дивіться, які бутони вже красиві. І багато буде стебел. Я надіюся, що рослини закриють усі пустоти, деякі невеличкі тут на полі є, то за рахунок цього гілкування, за рахунок гілок все буде закрито, і це сформує компактну велику рослину, яка дасть достойний урожай.
Ну і в цілому задоволені, як спрацювали саме препарати компанії «Сингента».
Препарати компанії Сингента завжди працюють на відмінно. І в минулому році я багато років обіцяв тут, коли проводили демополя, що я буду приміняти препарати Сингенти і в товарних посівах. І з минулого року ми більшість ми приміняємо вже. Сетар, ми перейшли вже на сетар, вже менше приміняємо інші препарати, більше сетару приміняємо, інсектициди. Ну, в принципі, я задоволений.
Чудово. Розкажіть, будь ласка, про деталі посіву озимого ячменю та як, на вашу думку, відбувається процес відновлення весняної вегетації.
На даному полі, на даному участку попередником під озимий ячмінь та пшеницю був ріпак. Посів проводився в вересні місяці. З осені обробітків захисту ми ніяко не робили. Насіння було протруєно вайбрансом інтегралом, тому тут не хворіло нічого. Шкідники минали це поле. двадцять третього березня ми зробили обробіток прімою, прімою фортою. Ячмінь виглядає доволі непогано. Запланований на наступний тиждень у нас запланований обробіток фунгіцидом його і інсектицидами, і буде ріст регуляція.
Роман Іванович, пропоную а, фіналізувати оглядом стану посіву озимої пшениці. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація тут, які були а, деталі посіву та що було а, застосовано з препаратів.
На даному участку тут посіяна пшениця наша, нашого господарства, озима, називається сорт Оржиця буславської селекції. Але ж протруєна вона, звичайно, була вайбрансом інтегралом. Норма висіву була двісті кілограмів. Тут добрива викладалися прямо до насінинки, на, разом з насінинкою викладався. Весни тут ще ніяких обробітків ми не робили. Кас вносився конкретно в землю. Ну, тут видно, ось такі є, такі отвори є з землі. От бачите, ось отвір, ось отвір є. Оце такі, такі отвори.
Угу.
Ось дивіться отвори. Бачите, це, це виходить, ми кас вносили прямо безпосередньо в землю. Не розливали, не розбризкували.
Роман Іванович, дуже дякую вам за інтерв'ю, дуже дякую за інформацію. Як ми сьогодні переконалися, що всі наші посіви, і озимий ріпак, і озима пшениця, і озимий ячмінь знаходяться у доброму стані. Процес вегетації відбувається чудово. Тож зустрінемось у полі наступного разу і вже побачимо наглядно, як спрацювали наш, наш фунгіцидний захист та інсектицидний захист. До зустрічі у полі.